Давайте розберемо декілька задач на роботу. А, ну, по-перше, пригадаємо, що обсяг виконаної роботи визначається як добуток продуктивності праці на час роботи. А що таке продуктивність праці? Це швидкість, з якою ми виконуємо певну роботу. І ось перша задача. У фруктовому саду потрібно посадити дванадцять дерев. Перший садівник може виконати завдання за шість годин. Знайдіть час, за який виконає це завдання другий садівник, якщо за годину він може посадити на одне дерево більше, ніж перший. Обов'язково в задачі ми пишемо скорочену умову. В таких задачах дуже зручно умову записати у вигляді таблички. Чому? Тому що у нас є три стандартні величини. Це продуктивність праці, час праці і обсяг виконаної роботи. Вони завжди у нас будуть повторюватися. І це може бути у нас один робітник, два робітники або більше робітників. І для того, щоб все це е, компактно записати, от саме для цього дуже зручно записати у вигляді таблички. У нас є два садівники, кожен з яких має посадити дванадцять дерев. Це повний обсяг роботи. Отже, ми пишемо у верхній строчці, ми пишемо робітники, продуктивність праці кожного робітника, час роботи, обсяг роботи. І заповнюємо кожну строчку. Продуктивність праці першого садівника нам не вказана. Проте сказано, що він може посадити дванадцять дерев, це повний обсяг роботи, за шість годин. А другий садівник, ті самі дванадцять дерев, невідомо за скільки годин, проте його продуктивність праці на одне дерево біль за годину більше, ніж першого садівника. А, звісно, цю задачу можна розв'язати рівнянням, але найпростіший спосіб для даної задачі – це виконання по діях. Тому не будемо ускладнювати собі життя і виконаємо по діях. І так, перша дія – ми знайдемо продуктивність праці першого садівника. Для цього дванадцять поділимо на шість і вийде два дерева за годину. Це продуктивність праці першого садівника. Далі. Отже, сюди тепер ми можемо записати число два. І видно тепер з таблички, що у другого садівника продуктивність на одне дерево більше за годину. Тому ми тепер легко знайдемо продуктивність праці другого садівника. два додати один дорівнює три дерева за годину. Це продуктивність другого садівника. І тепер видно, да, якщо тут у нас три дерева за годину, всього дванадцять дерев, то час визначимо як частку загального обсягу роботи відділення на продуктивність праці і отримаємо чотири години час роботи другого садівника. Не забуваємо записати відповідь, бо це задача чотири години. Отже, ще раз перевіряємо питання. Знайдіть час, за який виконається завдання другий садівник. чотири години.